Всім привіт! Сьогодні ми розберемо моделі ціноутворення EC2, а також що таке Autoscaling, Launch Template та Golden AMI. Перша модель ціноутворення On-Demand. Це те, що ви вже знаєте з відео про EC2. Сплачуєте те, що ви запустили. Як то кажуть, pay as you go, фіксована ціна за годину. Наприклад, T3 Small коштує 2 центи на добу або 15 баксів на місяць. Коли використовувати On-Demand? Коли навантаження не передбачуване, тобто вам цей сервер потрібен буде або на 3 години, або на 5 годин. Reserved Instances – це коли ви можете забронювати інстанс на 1 або 3 роки, але треба заплатити за нього одразу наперед, тоді ви отримаєте знижку. Якщо зарезервувати на один рік, знижка 40%, якщо на 3 – 60%. Також є можливість придбати конвертуємі Reserved Instances на один рік зі знижкою 31%, на 3 роки 54%. У такому випадку ви можете змінити тип інстанса на аналогічну або дорожчу вартість. Цей тип інстансів варто використовувати для передбачуваного навантаження, тобто ви будете знати, що протягом наступних одного або 3 років вам не треба буде змінювати розмір інстансу. Наступна модель Spot Instances – це EC2 інстанси, які пропонуються зі зниженою ціною в порівнянні зі стандартними on-demand інстансами. Вони використовують невикористані AWS ресурси і можуть бути прервані, якщо AWS потрібна ця ємність для інших клієнтів. Наприклад, Amazon має фізичний сервер та продав з нього 40% ресурсів, 60% вільні. Ці вільні ресурси Amazon продасть зі знижкою до 90%. Ціна залежить від регіону, типу інстанса, попиту у певний момент часу і ще багатьох факторів. У чому плюси? Очевидно, це ціна. У чому мінуси? У будь-який час Amazon може забрати ці ресурси, щоб продати за ціною on-demand або зарезервованими, про що ви будете попереджені за 2 хвилини. У випадку з автоскейлінгом вам робити нічого не треба, він сам замінить спотовий інстанс на on-demand. Коли використовувати такий інстанс? Коли ваш додаток може бути прерваним, наприклад, веб-сервер, на котрому не зберігається ніякий статус додатку, тобто все або в бакеті, або в RDS. Наступний план – Saving Plans. Це коли ви зобов'язуєтесь використовувати певну кількість потужності протягом одного або 3 років. За це можете отримати знижку до 72%, незалежно від того, використовувати ці ресурси чи ні. Та жирний плюс у Saving Plans: ви можете зарезервувати не тільки EC2, а ще й лямбди або Fargate. Про нього я розповідав на відео з Elastic Container Service. Коли використовувати Savings Plans? Коли ви знаєте ваше навантаження на рік наперед. Наступний план Dedicated Hosts. Це коли ви орендуєте фізичний сервер, який повністю зарезервований під вас. Коли його використовувати? Коли у вас є жорсткі вимоги щодо ізоляції вашого сервера. Тобто ви не хочете, щоб ваші дані крутились на одному фізичному сервері з іншими клієнтами. Тепер ми розібралися, як можна зробити EC2 дешевше. Сподіваюсь, тут питань більше не залишилось. Якщо є питання, пишіть, розберемось. Тепер давайте перейдемо до теми автоскейлінга.
Autoscaling або Autoscaling група – це група EC2 інстансів, яка автоматично масштабується залежно від потреб вашого застосунку. Вона додає або видаляє інстанси залежно від навантаження, щоб забезпечити оптимальну продуктивність і мінімізацію затрат. Ця концепція трошки схожа на Elastic Container Service, про який ми говорили у попередньому відео. Однак замість оркестрації Docker контейнерів тут відбувається оркестрація EC2 інстансів. Додатково Autoscaling Group має вбудовану можливість перевірки стану інстансів у групі. Якщо один з інстансів виходить з ладу, група може автоматично замінити його на новий. Цей механізм називається Health Checks. Що таке Launch Template? Launch Template – це шаблон, за яким запускаються EC2 інстанси в Autoscaling Group. Він містить усю необхідну інформацію для створення інстансу. Це AMI, тип інстансу, налаштування мережі, сховища, SSH-ключ, якщо потрібно, тобто все те, що ви вказуєте, коли створюєте EC2 інстанс. При редагуванні Launch Template створюється його нова версія. Це нагадує процес оновлення Task Definition в Elastic Container Service, де кожне оновлення створює нову ревізію. Створивши Launch Template та Autoscaling групу, ви можете побудувати відказостійку систему, яка може виглядати приблизно так: RDS як база даних, S3 плюс CloudFront як сховище статичного контенту, Autoscaling Group для запуску EC2 інстансів. Щодо деплою, якщо у випадку з докером все ясно, ми створили докер образ та задеплоїли його нову версію. А як залити код на EC2 інстанс? При створенні Launch Template є можливість вказати User Data. Це той shell скрипт, що виконується при першому старті системи. Якщо сервер просто перезавантажити, він не буде виконуватись. Тут можна додати встановлення Linux сервісів, що вам потрібні, наприклад, Nginx, Python та будь-які інші, зробити git pull з репозиторію і так далі. Як запустити сервер та додати туди код, ми розібралися, а як бути з інстансами, що вже запущені та мають старий код? Є два варіанти: простий та правильний. Простий – видалити запущений інстанс, Autoscaling створить новий, котрий запустить останній код. Правильний – через CodePipeline та CodeDeploy. На практиці покажу. Але якщо у вас є багато залежностей та процес встановлення займає певний час, умовних 15 хвилин, це дуже довго для запуску інстанса. У такому випадку ви можете використовувати Golden AMI. Це підготовлений інстанс зі встановленими пакетами, де залишиться тільки зробити git clone або git pull, що прискорить запуск інстанса у рази. Як завжди, у другій частині відео практика. Переходимо в EC2. Перед створенням Autoscaling групи нам необхідно створити Launch Template. Launch Template, даємо якусь назву демо. Тут можемо обрати дистрибутив, котрий ми хочемо використовувати. Я обираю Ubuntu. Instance Type я тут не вказую, будемо потім вказувати, щоб Amazon його обрав автоматично. Ключ я не буду вказувати, Network Settings, створити нову security групу. Demo Autoscaling, Description. Хай буде такий же.
VPC Storage я не додаю. Тут опціонально ви можете додати більше диску, якщо у вас є такі вимоги. Advanced Settings мені цікава User Data. Тут, як я вже казав, можна вказати shell script, котрий буде виконуватися при першому старті системи. Якщо ви сервер перезавантажили, він виконуватися не буде. Я підготував репозиторій, в котрому вже у мене є user data. Я його звідси копіюю і поясню, що ми тут маємо. Оновлюємо список доступних пакетів, встановлюємо Python, Python pip, Git, щоб скачати код з репозиторія, і інші залежності для мого додатку. Далі я клоную свій репозиторій, котрий я тільки що відкривав. Лінку на нього можна знайти під відео. Клоную його у директорію Home Ubuntu Flask Application. Потім переходжу у цю директорію, створюю віртуальне оточення, активую його, встановлюю залежності в requirements.txt. У мене тільки Flask останньої версії. Потім переміщаю сервіс Flask Application Service в systemd директорію. Тут у мене вказан systemd сервіс, котрий буде запускати мій Flask додаток. Як тут бачите, Working Directory, то куди я його копіював, exec start, Python з моєї Working Directory і запускаю сам додаток. Після чого я перезапускаю systemd daemon, запускаю Flask Application та додаю його у автозавантаження. Так. Створити template. Security Group already exists. То не біда. Створити. Так, Launch Template готов. Тепер переходимо в Autoscaling Group. Створити нову Autoscaling групу. Demo Autoscaling Group. Launch Template обираю Demo. І версію можна вказати або якусь статичну версію, або latest. Він постійно буде використовувати latest. Давайте вкажу першу версію тут. Далі. Це те, що я вам казав, я не буду вказувати тип інстанса, я дозволю Amazon автоматично обирати доступний тип інстанса по моїх характеристиках. Я не хочу вказувати мінімальну кількість CPU, я вкажу максимум 1 CPU і максимум 2 оперативної пам'яті. Тобто Amazon вибере сам мені тип інстанса по цих характеристиках. Далі я вкажу 100% інстансів буде у мене спотові інстанси. Буду запускати у ці VPC і оберу ці сабнети. Якщо є якась проблема в availability зоні, Autoscaling буде намагатися запустити інстанс в іншій availability зоні і не буде намагатися запускати в availability зоні, у котрій є проблеми.
Далі тут можна вказати load balancer. Я не буду вказувати балансер, але ви можете вказати або вже існуючий attach to existing load balancer, або створити новий load balancer, або application, або network, або internal, тобто він буде доступний тільки у рамках VPC, або internet facing, щоб можна було з інтернету в нього заходити. І доступні availability зони, котрі ви можете обрати, де запускати балансер. Так, і тут вказуємо target групу, це target група, у котрій будуть вказані всі ваші інстанси, на котрі балансер буде направляти трафік. Я балансер вказувати не буду. Далі розмір вашого кластера, Desired Capacity, Min Capacity і Max Capacity. У мене все буде по один, тому що я буду запускати тільки один сервер для прикладу. А у вашому випадку, залежно від навантаження, ви можете вказати min-max, наприклад, там max 10, і він буде балансувати в залежності від навантаження від 1 до 10. Я залишу 1. Тут я забув згадати, щоб автомасштабування працювало, треба вказати Scaling Policy. На цьому скріншоті бачите Average CPU Utilization – це тип метрики, по котрій буде працювати автомасштабування. Якщо значення CPU Utilization, тобто використовування процесора, буде більше ніж 50%, тоді запуститься ще один додатковий інстанс. Так, і тут вказується логіку, за котрою буде робитися деплой. Launch before terminating мається на увазі, що він запустить новий інстанс перед тим, як видаляти старий, якщо ви будете робити деплой. У цьому випадку Launch Terminate and Launch він видалить існуючий сервер і запустить новий сервер. І тут можна вказати Custom Behavior, тобто якщо ви бажаєте якусь кастомну логіку. Я оберу Launch Before Terminating. Далі SNS Topic можна вказати, куди будуть відправлятися повідомлення, коли Autoscaling Group буде перезапускати launches or terminates EC2 instances, тобто запускати або видаляти EC2 інстанси, будуть ці повідомлення приходити в SNS Topic, а з SNS Topic ви можете його вказати вже там, наприклад, в Telegram або на пошту відправляти куди хочете. Далі таги я нічого, ну, давайте таги вкажу. Name Demo Autoscaling Group. Так, і все. Створити. Тепер переходимо в EC2 і чекаємо, поки запуститься наш перший інстанс. Він обрав M1 Small. І тепер треба трошки зачекати, поки він скачає з репозиторію наш код, встановить всі залежності і так далі. А, ну я не вказав в security групі порти, котрі я хочу відкрити. Це буде в мене HTTP порт Anywhere. Зберегти. Так, тепер чекаємо.
Пройшло десь біля 4 хвилин. Зараз я відкриваю, копію цю IP-адресу і бачу привітання від мого інстансу. Welcome from Flask 2. Зараз, якщо я зроблю якусь зміну в своєму коді і хочу, щоб цей код задеплоївся, у мене є один варіант простий, як я вам казав, можна просто стопнути цей інстанс, і autoscaling підійме новий і знову насетапить його з самого початку. Але нам цей варіант не підходить, тому ми будемо деплоїти, використовуючи CodePipeline та CodeBuild. Перед тим, як сетапити CodePipeline та CodeBuild, треба додати на наш інстанс CodeDeploy агент. Як це робиться? Переходимо знову в Launch Template, редагуємо Launch Template, створити нову версію. Мені треба створити новий instance profile, тобто нову роль. Це доступ, це permission и мого інстанса, куди йому можна ходити, що йому можна робити. Обираю EC2 і CodeDeploy роль. Так, я додав цю policy і додам ще одну inline policy, щоб мій інстанс міг забрати код з S3 bucket, тому що коли CodePipeline запускається, на першому кроці він стягує з репозиторія код і складує його в S3 bucket, а потім він передає інстансу команду, що інстанс забрав цей код з S3 bucket, тобто інстанс напряму в GitHub ходити не буде. S3 get, я дозволяю get все, ресурс. На проді так робити не треба, я показую для демо, тут повинен, щоб був ARN bucket, звідки стягувати артефакти. S3. Так. Це мій демо autoscaling роль. І мені треба встановити сам агент. Повертаємось знову в User Data. І у моєму прикладі це оцей блок коду.
Я тут встановлюю Ruby, встановлюю wget, переходжу в директорію TMP, скачую свій CodeDeploy агент, роблю його executable, тобто його можна запускати. Запускаю його з параметром auto, запускаю його та додаю в автозавантаження. Створити. Так, тепер переходжу в Autoscaling групу. І тут редагувати. І мені треба замінити на нову версію version 2. Або вказати просто latest 2, і він завжди буде використовувати останню. Я вкажу версію 2. Update. Так, і зроблю stop інстанса. Ага, я не можу зробити стоп, окей, зроблю terminate. Спотовим інстансом не можна робити стоп. Поки він у мене запускається, я переходжу в CodePipeline. Тобто спочатку в CodeDeploy мені потрібно створити application. Створити application. Demo. Це у мене буде EC2 створити. І треба створити deployment group. Так, і також йому треба роль. У мене вже є роль, давайте я покажу, що у цій ролі. У цій ролі додана одна policy AWS CodeDeploy роль. Більше нічого не треба додавати. Тут вона вказується. Це той ARN, як ви знаєте, можна копіювати його тут. Так, і куди деплоїмо EC2 Autoscaling Groups і вказую свою autoscaling групу. Demo Autoscaling Group. Load balancer не потрібен. Створити deployment group. Так, і після цього я переходжу знову от pipeline, створити pipeline, Custom pipeline. Source provider у мене буде GitHub. Build stage не потрібен мені, test stage не потрібен, deploy provider буде CodeDeploy. Input артефакти, тобто те, що я буду передавати CodeDeploy, це буде source artifact. Це той код, що він скачав на source stage. Application name Demo Autoscaling Group і Deployment Group Demo, тобто куди він буде деплоїти. Створити. Створити. Так, запустився pipeline. Давайте перевіримо, чи доступен наш додаток на новому інстансі.
Ще ні, ще не насетапився. Ну, почекаємо. Пройшло ще декілька хвилин. Додаток відповідає. І дивимось в autoscaling. Щось впало. Ой, вибачаюсь, CodePipeline. Script failed. А, він, мабуть, впав, тому що CodePipeline запустився раніше, ніж запустився сервер. Давайте спробуємо ще раз зробити retry. Отлично, success. Так, деплой пройшов успішно. Як CodePipeline знає, що нам треба куди деплоїти? У корні вашого проекту потрібно створити файл applicationspec.yaml. Що у нас у цьому файлі? Я його зробив максимально простим. У мене є версія, операційна система Linux, і вказуємо hooks. В hooks у мене application start, тобто я хочу запустити додаток. І для цього мені потрібно виконати скрипт deploy.sh, у нього є тайм-аут 5 хвилин, і запускати я цей скрипт хочу під користувачем root. У скрипті deploy.sh все максимально просто. Я переходжу у цю директорію, роблю git pull origin main і перезапускаю Flask додаток. Щодо applicationspec.yaml, його повний функціонал можна подивитися в документації. Я додам цю лінку під описом відео. Тут те, що я вам показував, версія, операційна система, files ви можете вказати, що ви хочете копіювати з репозиторія, наприклад, config/config.txt в директорію таку-таку, інший файл або директорію копіювати туди-туди, і хуки, які ви будете запускати: before install, after install, application start, validate service. Тобто ви можете вказати тут якусь свою логіку, що коли ви будете запускати. Там якийсь крок, наприклад, npm install вказати, якісь міграції запустити, десь там перезапустити додаток і так далі. Це все, що я хотів показати вам на тему Autoscaling групи. Сподіваюсь, питань у вас більше не залишилось. Якщо залишилось, пишіть коментарі або задавайте питання у Telegram-групі. Лінки ви можете знайти в опису до YouTube каналу. Всім дякую за перегляди, пока.